Духовне звернення, покаяння і сповідь. Світла душа, Господь сьогодні кличе тебе до світла. Скільки б ми не намагалися самі очистити серце, воно все одно знову затьмарюється гріхом. Але Господь дав нам покаяння, як двері до нового життя. У Святому Писанні ми чуємо: коли визнаємо гріхи наші, то Він, вірний і праведний, простить нам гріхи і очистить нас від усякої неправди. Це означає, що сповідь – це не лише формальність, а жива зустріч з Богом, де ми відкриваємо Йому найпотаємніше, а Він у відповідь зцілює і очищає. Які ж гріхи найчастіше потребують покаяння? Гордість і осудження інших, гнів і непрощення, лінощі у молитві, недовіра до Бога і сумнів у Його любові, нечистота думок і серця, байдужість до чужого болю. Кожен із нас має свої немочі, але головне не боятися їх визнати. Бо коли ми відкриваємо серце перед Богом, тоді Його благодать наповнює нас. Сам Христос каже: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Матвія 4. Для християнина важливо не тільки покаяння на словах, а й праця над собою щодня. Саме тому святі отці радять читати канони як духовну підтримку. Канон покаянний до Господа нашого Ісуса Христа, канон до Пресвятої Богородиці, канон до Ангела-Хранителя. Ці три канони варто завжди мати запасом. Вони, як духовний щит, підтримують у боротьбі з гріхом і укріплюють у молитві. Давайте разом помолимось. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, прийми моє щире покаяння, очисти мене від гріхів явних і тайних, дай сили більше не повертатися до зла, а жити у світлі Твоєї любові. Матінко Божа, будь моєю заступницею, а ангеле-хранителю моїм путівником. Нехай уся моя душа прославляє Господа нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Якщо ця молитва близька тобі, напиши в коментарях «Амінь». Підпишись на канал Щоденні молитви, щоб отримувати ще більше духовних благословень і молитовної підтримки. Збережи це відео та поділися з тими, хто потребує молитви. Якщо у тебе є прохання до Бога, напиши мені в особисті повідомлення, і я підтримую тебе в молитві. Адже багато може посилена молитва праведних. Нехай Господь благословить тебе і всю твою сім'ю. Амінь.